Будь ласка, скажи, як тебе звати, чим ти займаєшся?
Е, мене звати, я взагалі не, не планувала <laughs> сьогодні так виходити, але е, мене звати Вероніка, дизайнер та архітектор, власниця свого е, бюро. Ми відкрили з чоловіком е, у Кракові.
Клас.
Е, живемо тут вже десять років. Е, я проходила три Wonder Money. Значить, перший, е, перший Wonder Woman ще був, е, потім третій і сьомий.
Угу.
Е, я в постійній кармічній роботі з кармічним партнером.
Угу.
Е, в мене їх було кілька, якби вони там час від часу змінюються, але це, якби, можна сказати, що стабільно.
Угу.
Тобто є якісь, звичайно, перерви, всі ми люди, у нас є якісь відкати, але ну, десь два роки останніх ми от так якби стабільно е, в роботі е, з кармічним партнером саме по фінансах. ай сі ай я починала проходити чотири курси, і я не один не змогла закінчити, мене не вистачає на це карми. Моє питання це, е, я створюю весь час гроші, але е, не можу вийти на цей новий фінансовий рівень, про який всі говорять, так? Якби на який всі хочуть вийти. Е, тобто в мене навіть росте дохід, і в мене є дуже класні кармічні кейси, і фінансові, і якісь інші. Тобто я щиро в це вірю, я знаю, що це дуже сильно допомагає мені в моєму повсякденному житті, і в моєму бізнесі я стосуюся цих наших принципів етичних. Е, але я весь час от якби не можу вийти на цей якийсь рівень, і я ось...
Тебе дуже мало радості від життя, дуже мало.
О, так, ой.
Просто вообще немає, просто капець. Мені прям фонить цим вообще. Ти що, нічого не буде так. Тобі треба бути щасливою, і, і радість потрібна, це головне. Треба робити все, що ти робиш, все, що ти знаєш, але потрібна радість. І причому, ну, не просто радість, не тільки радість від твоїх хороших вчинків. Ти, в тебе має, ти маєш бути щасливою. Я хочу, щоб ти почала прокидатися зранку, і в тебе був час, коли ти сідаєш, п'єш каву і думаєш, ну, взагалі ти думаєш про те, як мені бути щасливою сьогодні. Тобі треба передивитись своє життя і подумати, що я маю в житті змінити. Тобто для того, щоб ти була щаслива, і тобі точно щось в житті зараз не подобається. І ти, і ти мало запитуєш себе насправді, а чого я хочу? І ці всі цілі, які ти зараз озвучуєш, вони е, йдуть не звідси, а звідси. І ти давно не сідаєш і не запитуєш отут, чого я хочу. Оце якби по накатаній багато років, що я хочу більше грошей. І ти зараз це озвучила. Це ніхіра не так, що ти хочеш. Тобі треба йти сюди. І ти зараз хочеш більше не грошей, а більше того, що я тобі сказала. Тобі треба, ти, ти зараз не задоволена життям. І це не про гроші. І гроші прийдуть, коли це все якби, ну, це так вторічно. Ну, цей новий рівень, як ти кажеш, про який всі говорять. Тому е, я хочу, щоб ти пішла в серце. І скажи мені зараз, що тобі дуже хочеться в житті змінити? Не про гроші. Чого тобі хочеться? Прям скажи мені, що тобі зараз в серці приходить?
Безпека.
Якої безпеки? Що ти маєш на увазі? Що для тебе безпека?
Всієї фінансової, просто якоїсь стабільності, просто безпеки, щоб не жити без відчуття тривоги.
Угу.
Бо в мене теж весь час в голові якась, типу, тривожні думки і
За що ти тривожишся більше за все?
е, за фінанси, за рідних, які залишились в Україні, за те, що буде з нами всіма далі <laughs> пізніше.
Угу.
Тобто мені вже здає, ну якби я вже зрозуміла, що карма тривоги, вона якби
Тобі треба відпочити. Ні, тебе, дивись, тобі треба реально трішки відпочити. Як в тебе з відпочинком?
повернулася з відпустки тиждень тому.
Ну, тиждень тому повернулася, окей. Е, іноді є моменти, коли е, просто з'їздити, з'їздити в відпустку цього замало. Тобі треба, ну, типу, мій головний меседж, тобі треба ті питання, які ти зараз озвучуєш, вони, ну, якби те, що зараз тобі приходить, тому що ти не йдеш туди, куди треба. І я би взяла фокус на тому, щоб зараз навпаки якось зменшити тиск в роботі, про те, щоб більш спокійний був якийсь режим, якийсь час. І ви, тобі треба постійно виділяти якийсь час для себе, де ти не в гонці, де ти можеш зупинятися, заповільнюватися. Запитай себе, що я можу собі зараз дати, ну, що мені, чим мені хочеться зайнятися. Тобто тобі треба трішки, тобі прям задоволення потрібно. Задоволення, і воно там не з яких великих речей починається. Тобі потрібно от просте щось. Ну, напиши собі список, що я хочу, наприклад, що мені треба робити щодня, щоб бути щасливою. Що мене наповнює? Що мені треба робити один протягом тижня? Тому що там взагалі нічого такого для себе в тебе немає. Тобі треба прям, ну, в це йти. І не просто бігом, там, не знаю, пішла типу, на йогу або випила кави. Тобі треба вчитися насолоджуватися. Прям розслаблятися, насолоджуватися. Не відносься до цього легковажно. Я маю на увазі, що, типа, ну, що це не таке глибоке щось, як щось там, бо це не так можливо. А стосунки, ну, взагалі насолода від життя. Я як людина, яка дуже глибоко в духовності, я тобі скажу, що це, ну, неймовірно особливий ключик, насолода від дуже глибинних речей. Тому що насолода, насправді, що таке пік еволюції людської? Хто така, що відчуває істота, яка досягає піку еволюції? Вона абсолютно любляча, те, що ми говорили, дуже важлива любов, але вона також абсолютно щаслива. Тобто вона в тотальній насолоді, фізичній, емоційній. Тому, коли ми вчимося, нам треба вчитись задоволенню. І це незвичайне оце вчити задоволенню. Ну, просто треба кайфувати від комфорту їжі. Це особливий божественний кайф.
Ти якби створюєш причини. Це насправді може вести тебе дуже глибоко, якщо ти думаєш про те, що ти зараз вчишся насолоджуватися, і це частина твоєї еволюції. Ось, тому це мій меседж головний. І потім все інше, ну, вообще.
Дякую. Я не знаю, як ти це робиш, але це дуже-дуже глибоко, і мені це дуже відгукується, і ну, в самий корінь, напевно.